Для нас важливі стабільні відносини з Америкою. І я думаю, що сигнали щодо ризиків зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки або уповільнення цієї допомоги, я думаю, що це не в... Ми всі не зацікавлені в цьому. Не американський бізнес, не український бізнес, бо, знаєте, як системи Patriot, вони не обирають, кого захищати в Україні від російського агресора. А системи протиповітряної оборони, інший захист, він зберігає життя і можливості, і спроможності виробничі, зберігає абсолютно всі. Що важливо, щоб ми однаково розуміли, як це важливо для України і захист українського і або україно-американського бізнесу. І тому я думаю, що завдяки вашим зв'язкам, відносинам, ресурсам передати всі можливі сигнали американській стороні. Ми всі в цьому зацікавлені. З нашого боку ми підтримуємо, у нас хороші відносини, є діалог у мене з президентом. Ми працюємо якраз над збільшенням уваги до нашого оборонного ОПК і щодо технологій, і щодо ППО. Але економічні відносини, вони продовжуються. Ми ведемо розмову про майбутні можливості торгівельних угод між Україною і Сполученими Штатами Америки. А також ми підписали відповідний Mineral Deal. Будемо впроваджувати деякі речі вже розглядаються в Україні. І я думаю, що ми зараз знаходимося в нормальному векторі наших відносин. Єдине, що ще раз не хотілося б ризиків зменшення допомоги. Вони завжди існують через різні причини. Зрозуміло, що є причини ризиків зменшення через зростаючу кількість війн, конфліктів і Близького Сходу, і в інших напрямках. Так, а через це може бути через відповідну роботу, яку, безумовно, сильно щоденно проводить Російська Федерація, лобіюючи різні кола людей і в Європі, в Азії, в Америці своїх лобістів щодо зменшення <clears throat> допомоги для України. Все це зрозуміло, але ми достатньо сильні, щоб будувати свої особисті відносини з Америкою. Ну, тим не менше, для нас важливо, щоб американський бізнес, ще раз підкреслю, давав відповідні сигнали колегам із Сполучених Штатів Америки.